Як приємно пахне.
Подивіться, ну хіба не красота? Як для мотоблока. Десь. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео у нас буде огляд ось такого барбекю мангалу від компанії Daddy Smoke. Називається мангал Texas. До речі, це та сама компанія, що і недавно я купляв і показував вам огляд буржуйки, яка називається Брест, ту, що я застосував до коптілень. В общем, після перегляду того відео працівниками цієї компанії було прийнято рішення прислати мені для огляду ось такий ось непоганий девайс. До речі, друзі, я вже давно мріяв про такого роду мангал, щоб воно все виглядало цивілізовано, не так, ото, знаєте, як на кирпичинках жарить, а щоб був такий гарний мангал, щоб не соромно було, коли приїжджають або приходять друзі щось приготувати. Ну і взагалі, щоб він був функціональним. Я пам'ятаю, років два назад загорівся цим питанням, дивився, видивлявся, вибирав, так і облишив. В общем, нічого так і не купивши. А тут, бачите, зараз так от мені запропонували, чому би і не скористатися такою можливістю. Так що зараз ми розпакуємо і зберемо наше барбекю, і я так думаю, можливо, щось навіть і приготуємо в ньому. Тому що дуже цікаво, що ж виходить. Ну, в общем, поїхали. І так, друзі, зібрали ми наше барбекю. Дивіться, вигляд просто шикарний. До речі, хотілося б відмітити, що це український наш виробник. Посилання на сайт виробника я залишу в описі до відео, також на їхній інстаграм. І так, розглянемо, що ж ми маємо.
До речі, він не такий маленький, як здається на фотографії. Маємо два рівня поличок. Полички зроблені з нержавіючої сталі, із сіточки. Їх можна використовувати як для барбекю, так і для копчення. Взагалі даною моделлю можна готувати м'ясо, овочі, все, що можна готувати на грилі, можна тут робити. Потім шашлик. Тут для шашлика зроблені спеціальні виступи. Можна сюди поставити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 шампурів сюди стає. Основна поличка. Так. І тут маємо, зверніть увагу, я так розумію, це чисто для копчення використовується. Так як тут бачимо, зроблено як, щоб більш розосередити дим по всьому. Тут більші отвори на більшій дистанції від нашої топки, наприклад, тут менші. Дно має отвори. При готуванні, наприклад, на углях, я так розумію, подається сюди повітря за допомогою ось цього ось піддувала. Тут піддувало, воно використовується як для готування на казані. Тут для готування на казані розрахована ось такий ось топка. Також вона використовується для копчення, я так розумію. В общем, ручки такі добротні, зроблені на відстані, щоб вони не нагрівалися. І, я так розумію, із якогось матеріалу, який не сильно гріється. Хотілося б відмітити, що даний смокер виконаний із сталі товщиною в 4 мм, що продовжує срок його експлуатації. Абсолютно всі деталі, бачимо, товщина 4 мм. Обладнаний столиком з нержавіючої сталі. Для прочищення, наприклад, золи, щоб нашу золу забрати. Ось це знімне дно знімається, ми маємо змогу навіть просто підставити ось тут якусь посудину. Маємо ось такий ось лючок для чищення. Можемо підставити посудину і буквально прямо звідси вигребти золу і видалити її з коптільні, що дуже удобно. Ну, при копченні ми, я так розумію, ось це перфороване дно замінюємо ось цим дном і можемо спокійно. При копченні те дно ми замінюємо ось цим дном і можемо спокійно проводити копчення. До речі, також важливо відмітити, із середини виробник його не фарбує, тобто він йде не крашений. Це дуже добре, тому що якщо йде крашений зсередини, понятне діло, потрібно краску випалювати, лишні виділення і так далі. Тут це все діло продумано. Ну, продумано наскільки просто, що просто воно зсередини не краситься. З зовнішньої сторони девайс покрашений, я так розумію, матовою якоюсь термостійкою краскою, доволі непогано. Тут встановлений термометр для контролювання температури. В даному апараті можна проводити навіть користуватися ним як пічкою, що я от сьогодні плануємо, попросив Людмилу, щоб приготувала піцу, і хочу спробувати запекти в ньому піцу. Регулювання температури у смокері здійснюється за допомогою ось такого ось шибера, ну, температури і тяги. Для регулювання температури передбачена ось така ось заслоночка, що збільшує подачу повітря і збільшується в нас горіння. Потім піднімається температура. За допомогою даних отворів або піддувала, так сказати, можна регулювати температуру у нашій камері. Так, ну і давайте розглянемо нашу топку. Топка у нас дверцята, також із металу четвірка. Топка також виконана із сталі 4 мм. Тут передбачена величенька доволі дверця, через яку ми можемо подавати сюди як дрова, так і вуголь. Зроблені ось такі ось колосники, і знизу маємо зольник. Щоб видалити золу, достатньо витягти нашу шухляду, висипали золу і легенько встановили його назад. Якщо, наприклад, нам не вистачає тяги із нашого піддувала, в общем, треба додати, так сказати, чаду, ми можемо цим самим зольником збільшити тягу, привідкрити його, і тяга буде більша. Горіння, я так розумію, тут буде конкретне. При тому, що в нас височенький димар доволі. Під час готування, наприклад, у казані, ми можемо заразом готувати, наприклад, овочі гриль або м'ясо гриль. Доволі непогано продумана конструкція і присутність колес. Тобто з легкістю ми можемо дане BBQ переміщати, куди нам потрібно. Ну, воно доволі важкеньке, щоб ви розуміли, я не знаю, кілограмів більше 100, мабуть, але ми можемо легенько підняти однією рукою і покотити будь-куди, куди нам потрібно. Це здійснено завдяки правильному розташуванню наших пересувних колес. І тому ми маємо змогу будь-коли, коли нам потрібно, викотили, там, де нам потрібно, здійснили готування і закотили на місце. Компанія, яка виготовляє дані смокери, вона не тільки смокери виготовляє, вона виготовляє дуже широкий асортимент у них різних мангалів, BBQ, похідних, стаціонарних і так далі. Так що, кого цікавить, можете зайти і поцікавитися на сайті. Посилання я залишу в описі до відео. Поки Людмила доробляє піцу, в общем, на корж накладає ковбасочку домашню нашу, сирочком натирає, в общем, нашим домашнім. Я підготую зараз наше BBQ до роботи. Мені зараз потрібно розтопити тут і прогріти до температури 200 градусів. Ну, яким чином це ми робимо? За допомогою ось такої щепи, в общем, яка у нас є.
І тепер за допомогою ось такого розжигателя власного виробництва, до речі, після виробництва кальвадосу, легенько поливаємо, підпалюємо. Це екологічно чистий матеріал для розжигу мангалів власного виробництва, до речі. Ну, відео я зніму пізніше. Так, все, звук пішов, чуємо, як горить. Відкриваємо піддувало. І можна трошки ще дров накладати. Закриваємо. І тут зараз кочегаром, в общем, добиваємося температури 200 градусів Цельсія. До речі, в моєму випадку можна ці дрова, ось таку дрібну фракцію, загружати прямо ось так через верх. Дивіться, яка лайфхак. Набагато легше, ніж тудою. Ну, це я вже щойно додумався. І так, друзі, бачимо на градуснику вже трошки більше 200 градусів Цельсія набралась температура. І тепер будемо поміщати нашу піцу всередину нашого смокера. До речі, ручка повністю холодна. Так. І тепер, друзі, чекаємо буквально 15 хвилин. Через 15 хвилин наша піца має бути готова.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу. З вами Матвій Брус Володимирович. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, як ми готуємо піцу на пікнічок. Отакий сьогодні день красивий. Ну, потім ми розряджали ялинку. А тепер ми устроїли пікнічок. Вон там піца печеться у нашому мангалу. Отак ми все і зробили. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дивіться всякі мої інші відео, щоб не пропускали мене. Ну все, тато, хватить знімати мене. Я вже хочу.
Друзі, забув сказати, до речі, потрібно, або я сам не знав, Людмила сказала, потрібно додати в кінці, за 5 хвилин до кінця, в общем, після 10 хвилин зараз додаємо сир наш домашній твердий і петрушку, зелень зверху потрушуємо, після чого буквально 5 хвилин даємо і будемо закінчувати і проводити дегустацію. Да, Матвій Володимирович?
Іде перетаскай. О, так
Так, о, бачимо, яка у нас уже піца красива.
посипай.
Посипаємо сиром.
А я теж піску піцу навіть робив.
У піску навіть робив, да?
Да.
<laughs> Я думав, ти там пасочки робиш.
Ну, пасочки обов'язково. І роблю з їх чашки. А чашки ж куди мені? Даже й не ламається той пісок. Він такий прилипаючий. Він як якась ця. Як якась липучка. Тоже мені. Я петрушку люблю. Закриваємо.
Ну і тепер буквально 5 хвилин і вже будемо робити пікнік, казав Матвій Володимирович. Тут у нас температура, ну, тримається около 200 градусів, тому все нормально. Зараз просто розтане наш сирок. До речі, рецепт піци ви пишіть. Не треба, однеси його назад. До речі, рецепт піци, якщо хочете, щоб Людмила зробила, вона робить, ну, набагато смачнішу піцу, ніж в будь-якій піцерії. То ви пишіть коментарі, і, можливо, вона розтає і зробить, або погодиться зняти відео із рецептом піци. Да, Людмила? Не розтає? Каже, що не розтає. Ну, ви пишіть коментарі. <laughs> Може, таки сніжна королева і розтане.
А тепер я сів за стіл і жду пікніка. А чого тобі не підходить паштет?
Ну, а що нам паштет зараз? Зараз у нас буде піца, на що той паштет?
То будемо вже намазати на хліб. Буде бутерброд.
Зараз буде піца, на що той бутерброд? І так, друзі, піца наша готова. Дивіться, яка красота.
Це в нас фольгу.
Стоп, підожди, синок.
Як приємно пахне. На всю мені дай один кусок.
Один кусочок.
Да. Одріжу так і все. Хай простудиться.
А.
Та піца готова.
Нас там видно? Піца обалденна. Трошки димком чуть.
Провонялась.
<laughs> Провонялась.
Так куди ти їздиш по столу?
В общем, той дрючок, що ми для димку кидали, його не треба було кидати.
Бистро.
Синок, хватить мені накладати. Ти їж.
А мені це. Ти сюди їдь.
Ну, і розрізати, мабуть, треба було, як підчахне.
А ти сюди. Угу.
Ковбаса пада.
Куди? Наоборот.
Друзі, а зараз ми попробуємо піджарити на грилі ось такі от симпатичні стеючки. В общем, я робив... Во, дивіться, яка красота. В общем, я маринував м'ясо на сардельки, і у мене був ошийок, ну просто шикарний, мраморний, з домашньої свининки. І вирішив спробувати на нашій новій барбекю, спробувати саме на стейки пожарити. Ну, так як це у американських кінах роблять. В общем, зараз ми сюди засипаємо вуглі. Для того, щоб швидше це все діло розгорілося, я засиплю вуглі, а зверху покрию, у мене там працюють коптильні, і в буржуйці наберу просто вуглів гарячих, уже зверху притрушу, щоб швидко це все запустити. І ось таким чином зверху покриваємо наші... А, гаряче! Фух. Ну і відкриваємо для кращої тяги дверцята оці. Бо у нас буде йти тяга і швиденько наші вуглі розгоряться. Та вже можна, я думаю, починати наше дійство. Я із буржуйки чимало взяв. Так, наш жар уже розгорівся, доволі такий непоганий. Устанавлюємо нашу сітку. Так, зараз почекаємо, трошки вона прогріється і будемо класти наші стеючки. Подивіться, ну хіба не красота.
До речі, друзі, кого цікавить, пишіть коментарі. Якщо дійсно справді вас цікавить, я вам покажу маринад, як ми робимо шашлик. Я колись вже й обіцяв. Шашлик виходить, ну, губами можна їсти. Ми не користуємося, скажу наперед, ми не користуємося спеціями всякими, там приправи до шашлика продаються. То все ерунда, я вам скажу. Тут простий склад приправ, простіший, і просто треба правильно його замаринувати. Ну, от і все. Так що, я думаю, колись знімемо про це відео. Зверніть увагу, друзі, отак, скільки диму у нас, да? Як був жар, диму не було. Це тільки домашня свининка дає такий дим. Від придбаного в магазині м'яса скільки диму не буде. Це я вам точно кажу. Ну і запаху відповідно. Якщо чесно, друзі, раніше я готував шашлик тільки на шампурах або ото на такій сітці. Отак от чисто стейками, які окремо перевертаються, ніколи я цього не робив. Доволі цікава процедура, якщо чесно. Ми маємо змогу кожний окремо, якийсь, наприклад, швидше прожарився, ми його маємо змогу забрати або відсунути там, де менший жар. В общем, тут можна більш точно і якісно прожарити наше м'ясо. Так, все. Дивіться, красота. Цей готовий.
Це смачніше.
Цей теж готовий.
Всі готові проти готові.
Готовченки. О, все, дивіться, з ребром. Красота.
Так легко ріжеться.
Опача.
Тепер отого очередь.
Ну, ці хай ще трошки. Дивіться, друзі, яка красота получилась у нас. Зараз підемо трапезничать, да, синок?
Де?
Та в кухні. Чи ти на пікнік хотів?
Да. Да, хочу коло батута, коло такого дерева. Там буде ще лучше.
Отакий от получився у нас огляд даного смокера. Я думаю, ну, не знаю як кому, але мені дуже сподобалось. Посилання на дану компанію, яка виготовляє смокери, різні похідні, мангали і так далі, я залишу в описі до відео.
Дякую всім за перегляди, ставте лайки і дивіться всякі наші інші відео. Не забудьте за нас.